Здравствуйте, сьогодні сьоме ноября. Захотілося подивитися на пшеничку. Вітер, конечно, такий сьогодні. Отакі палки від кукурузи. Пшеничка. Це виходить тут на одну сівалку по кукурузі досівав пізніше, ніж ця пшениця, що по кукурузі. Тут виходить двадцять дев'ятого сентября, а тридцятого якраз дощ пішов. А це, мабуть, через неділю, може трошки більше, досівав тут. Получається, на одну агешку я е, по кукурузі пройшовся. Оце ось, мабуть. А це ось по соняшнику. Уже якби трохи доганяв. А це ячмінь. Дев'ятий вал посіяний. Так вже вторий листочок лізе. Соняшник теж посходив. Ну там вроде теж на десяті числа чи на п'ятнадцяті морози стоять, я думаю, що він підмерзне. Що тут у нас? Це по соняшнику. Вже якби почина кущиться. Це мені пшеничка цю нравиться. Але кукуруза починає сохнуть. Він такий як пару. Так, палички нема, чи то й лопатки нема. Попробуємо. Угу, не хоче вириватися. Глибоко видно засадив. Такий корінець. Пускав вже вторічку.
Ну, така. Нравиться. Дощів як таких нема. То два, то три міліметра випаде. От, виходить, тоді тридцятого як випало двадцять чим-то міліметрів. І більше таких якби і не було. Ковер такий. Пока радує. Миші вже порозводились. Понагортали сухе таке. Десь видно. Кукурузку кушають. Красива така пшеничка. На камеру, конечно, не так. Такі палки. Якби був сніжок, я думаю, була б снігозатримка хороша. Така вже починає кущитися давно. У мене вже пшеничка не, не кущилася даже. Е, получається, позапрошлый год даже попав. І то не було кущення. Це цей ячмінь, що тут де зробив просів пшенички і досівав. Коротше, погано, бач, тут посходив. Там, де дев'ятий вал сіяв, то якби там лучше зійшло. Щось. А, може це тут, получається, може тут ячменя трохи, може оце вже не хватало. Бо там сівалки небагато було. Так що так. Зараз сходю туди на гору, подивимося, що там. Ну і тут якби фон такий непоганий. Є міста трошки десь, де може земелька слабіша, трошки хуже, трошки лучше. Ну, пока радує. Ну, конечно, я сіяв, переживав. Все ж таки це СЗшка. Ще й не пооброблено. Ну, я думаю, що, ну, конечно, дощ поміг.
Бо так некоторим людям казав, що буду сіяти по кукурузі. Ну, бачите, трохи огріх оставив. Поганенько видно слід. А, я ж не доказав, що це чуть ли, ну, якби не показали пальцем до голови. А бачу, що це типу то їхнє діло. Я ж, як кажуть, собі сію, не їм. Не, ну я ж кажу, мені поки нравится. Це щось тут якийсь бугор получився. Мишки. Тепер домики строють. Сусіди. Нормально. Це отак. Кажу, є містами такий фон слабенький. Якесь таке, типу як ріденьке. А містами є удобрення, може більше, или хто його знає. Є таке, що це двойне перекриття, тут клин вийшов. Так, зараз пройдемося туди до ячменя. Бляха-муха, вітер задуває. Короче, границя ось. Це виходить все не перебита, а оце ось до сусіда, до ячменя кусок перебитий. Хіба вітер задуває. Як би такої разниці я тут поки не замітив.
Просто те, що тут фон просто якби вроді б то як зеленіший. Я думаю, тільки із-за того, що палки тут якби менше. Ось по цьому хорошо теж видно. І тут теж клинчик, не клинчик, а короче, пропустив. Сівалка не включилася. Ячменем трохи підсіяв. Так, як дивиться, зеленіше. Ох, тут немає, блин, капець. Ну, вже хвилі по пшениці йдуть. Вже даже зайчики чи хто, вже даже пасеться. Значить, вже їсти є що. Ага, сразу ж тут і накакало. Удобрення. Короче, взяло, тут же сразу полило. Це сусід ячмінь тут посіяв по соняшнику. Так що я пока довольний. Така пшеничка. О, тут щось лежанка була, або щось таке затоптане. Ага, і все. Борубашки. Виїв хорошо зайчик. На ячмінь туди подивлюсь, що там робиться. Такий ячмінчик. Треба буде заїхати якось на трасу. Там я раніше сіяв ячмінь. Сніжна королева посіяна, дев'ятий вал. Короче, все посіяно, що пшениця, що ячмінь без удобрень.
Хотів той клинчик досіять ячменем. Короче, подивився, що влаги вже такої нема. Чогось якось стриманувся сіять і думаю, чи будуть дощі, чи ні. Так, короче, не посіяв. Или кукурузу посіяв, или може на пар оставив. Подивимося. Ну, а це, короче, на розвід еліта посіяний. Тут десь до вісімдесяти штук на метр посіяно, а там пару проходів по шістдесят штук. Може шістдесят п'ять. Це таке. Ну, а ця пшеничка, що на неділю, може на півтори десь, ну десь неділя точно пізніше посіяна, то якби особо з тієї не відрізняється. У нас є люди, що трошки там пізніше пшеницю посіяли, що тільки-тільки почала витикатися. Там рядом біля дому на городі вони посіяли. Подивимося, що з неї буде. Пахота, звісно, люди зараз пахають. Я городи оце все ще пахав. Вчора вдома запахував. Земля, звісно, дубова. Ось тут тільки той верхній шар, що промочило. Майже двадцяти п'яти сантиметрів нема. А що пахати надо. Так і пашемо. Щас той. Там, ну, людей по пару посіяно. Щас заїдемо, подивимося. Яка там. Получається, ми в один день сіяли, що я тут, що вони там по пару. Зараз подивимося. Ось ми заїхали на пар. Ну, моя пшеничка. Це по пару. Стільки лободи повилазило. Та й не тільки лобода. І ось оцей коврик. І що тут ще? І свіріпа. Короче, всього потроху. Зараз туди пройдемо далі.
Таке на вид вроді б так густіша. Може, вони густіше сіяли. Бо я, виходить, десь по дев'яносто, дев'яносто п'ять, дев'яносто штук на метр сіяв. Пшениця, я думаю, що особо не отличается. Викопаємо одну. Ага, не получилось одну. Тоже глибоченько засадили. Може, ще й глибше, ніж у мене. Пішов теж все вторичний корінь. Глибоченько. Тоже і соняшники повилазили. У мене таких бур'янів нема. Сусіди лободи. Ці зимуючі повилазили. Короче, разниці такої особо нема. Я ковер то так красивий. Що я думаю, що просто палки нема. То воно сюди двойним перекриттям, то взагалі таке лохмате красиве. Короче, це якось так. А там будемо косити і якось сравним, скільки в кого сипе. Ну що, всім спасибо за внимание, до свидания. Там брат у мене, короче, знайшовся, так сказати, з Вінниці. Так що ще й йому привіт. І ще там, короче, брат теж з Вінниці, ну, два брата двоюродних. Олег і Руслан. Привіт їм. Так, все, короче, всім пока, до свидания.